Всім привітик! З вами книжюля, і я запрошую вас подорожувати дискосвітом разом зі мною. Якщо ви охочі до фентезі, полюбляєте гумор, особливо англійський, то вам варто спробувати познайомитися із творчістю сера Пратчетта. Террі Пратчетт не зраджував своєму фірміному темному стилю, а також чорному капелюхові. А от книги писав кольорові. Він один із найвідоміших у світі письменників, автор сатиричного циклу «Дискосвіт», який налічує сорок один роман, п'ять оповідань, чотири карти і атласи, і навіть одну кулінарну книжку. А ще він подарував веселці ще один колір. Цією серією книг зачитуються мільйони читачів по всьому світу. І сьогодні ми з вами знайдемо відповідь на запитання, як читати книжки про дискосвіт, а також з якої книжки варто починати знайомство.
Сказала: мама, нащо тобі такі носки, коли в тебе є я?
Але спочатку давайте поговоримо про самого автора. Він народився у квітні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Англії. У тринадцять років опублікував своє перше оповідання, а вже за два роки отримав перший гонорар. За ці гроші хлопець купив собі друкарську машинку і вирішив, що він має стати письменником. Пратчетт не має вищої освіти. Він покинув вищу школу і влаштувався працювати журналістом у місцеву газету. Поєднуючи роботу журналіста та письменника, він писав дитячі твори під псевдонімом Дядько Джим. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Пратчетт опублікував свій перший роман під назвою «Люди килима» The Carpet People. Історія про маленьких створінь, які жили на килимі. Але справжній успіх прийшов до Пратчетта через десять років, коли він опублікує свій перший твір із дискосвіту «Колір магії». Цікаво те, що за рік до цього видавництво відмовилося публікувати твори письменника, але Террі вдалося зацікавити іншого видавця, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вийде його перша книжка із всесвіту «Дискосвіт». У книзі «Колір магії» автор додав те, чого не вистачало фентезі, а саме гумору. Він висміяв шаблони фентезі, додав пародії на відомі раніше книги та алюзії на реальний світ. Головною фішкою серії книг про дискосвіт стала неперевершена сатира, що з роками переросла у віддзеркалення нашої реальності. У дві тисячі сьомому році у письменника діагностували хворобу Альцгеймера, Але навіть коли стан був вже важкий, він не міг сам писати та читати, він надиктовував тексти своїм помічникам, і вони замість нього оформлювали книжки. На жаль, в березні дві тисячі п'ятнадцятого року Террі Пратчетт пішов з цього світу. Тож, що ж таке це той дискосвіт? Давайте розбиратися. Це легендарна і, як ви вже могли зрозуміти, величезна серія книг Террі Пратчетта. Вигаданий плоский світ Террі Пратчетта розмістився на диску, який стоїть на спинах чотирьох слонів, а ті, в свою чергу, на величезній черепасі на ім'я Атуїн. На диску є чотири материки, край, з якого стікає вода і розпорошується в космос, та незліченна кількість найрізноманітніших істот – чарівників, відьом, гномів, драконів, тролів, а ще могутні держави та справжня магія. Пратчетт майже щороку писав по дві книжки серії. Він створив стільки персонажів, що йому прийшлося створити таку базу, де зберігалася інформація та особливості кожних героїв. І коли ти чуєш про цифру сорок з чимось книжок, виникає питання, а як читати ці книги? Я дослідила це питання і зараз вам все детально розповім. Насправді немає єдиного правильного способу читання книжок Террі Пратчетта. Та й взагалі їх можна читати в будь-якому порядку. Але для таких, як я, хто любить все структуризувати, є два варіанти, два способи прочитання, які допоможуть вам повністю вивчити історії та познайомитися детально зі всіма персонажами дискосвіту. Найочевиднішим шляхом прочитання книжок Террі Пратчетта – це за хронологією публікації. Цей варіант ідеально підходить для тих, хто хоче побачити повну картинку та зрозуміти, як історія розгорталася у голові автора. Але у цього способу також є мінус, і він заключається в тому, що тон ранніх творів Пратчетта доволі значно відрізняється від подальших книжок в циклі. Наприклад, «Колір магії» – це найперша книжка в дискосвіті, і вона з дуже високою вірогідністю може вам не сподобатися. Тобто, прочитавши її, ви можете просто закинути знайомство з цим автором. Хоча подальші твори набагато цікавіше. В той же час «Колір магії» розповідає нам про устрій дискосвіту. Як на мене, її просто треба проковтнути, щоб розібратися із світоустроєм і далі продовжувати знайомство з цим неймовірним чарівним світом. Тож, якщо вас цей момент не лякає, цей спосіб прочитання цікавий тим, що ви постійно стрибаєте із циклу в цикл і читаєте різні історії та знайомитеся з різними персонажами. Давайте зараз розставимо книжечки Террі Пратчетта за хронологією написання, а ті, які ще не перекладені, я покажу просто у вигляді обкладинки в оригіналі.
Наступний варіант – читати по підциклам. І це чудовий спосіб розпочати знайомство з дискосвітом, бо ви можете обрати тематику, яка вам більше подобається. Читачі, які обирають цей шлях, будуть насолоджуватися розвитком окремих героїв, бо можна сказати, що підцикли згруповані за набором головних героїв. І давайте поговоримо про кожен підцикл окремо. В виданні українською на Форзиці є така мапа, підказка, де книжки розташовані по підциклам. До речі, в Україні Террі Пратчетта видає видавництво Старого Лева, і в них просто неймовірної краси обкладинки. Перший підцикл про Ринсвінда. Він налічує вісім книжок і на цей момент українською перекладені шість. Це підцикл про чарівників невидимої академії, а в головній ролі чарівник Невдаха та буркотун Ринсвінд, який постійно потрапляє в якісь пригоди та нещасливі обставини. Розпочинається цей підцикл вже раніше згаданою книжкою «Колір магії», де автор знайомить нас з Анк-Морпорком, лиходійним містом, яке захаращене сміттям і де страшно ходити без зброї. Саме в це місто приїжджає допитливий мандрівник Двоцвіт. До речі, він перший турист у дискосвіті. А ще він має чудернацьку живу скриню на ніжках. І саме цього туриста передає Патрицій Анк-Морпорку Ринсвінду, щоб той провів йому екскурсію, яка згодом перетвориться на небезпечні пригоди. Я починала читати Пратчетта саме з цієї книжки, і завдяки «Кольору магії» я познайомилася з деякими героями, які мені вже дуже подобаються. Я обожнюю читати про них розділи. По-перше, це скриня. Велетенська дерев'яна чарівна скриня, яка за потреби може пересуватися на сотнях маленьких ніжках і яка захищає свого власника від найстрашніших ворогів. А по-друге, це смерть. Так-так, справжня смерть, і кажуть, що цей герой в дискосвіті зустрічається найчастіше. Ви точно впізнаєте репліки смерті, бо він в книжках завжди говорить капсом. Цей підцикл починався як пародія на фентезі а-ля Володар Перснів та Хроніки Нарнії, але згодом перетворився у сюжетний путівник по всесвіту. Тож, якщо ви шукаєте чогось пригодницького, то цей підцикл для вас.
Наступний підцикл про відьом. Він налічує шість книжок і наразі вони всі перекладені українською. Це цикл про пригоди та невдачі групи відьом. В цьому підциклі Пратчетт аналізує та висміює якісь штампи про відьом, а також досліджує роль та життя відьом у всесвіті дискосвіт. Відкриває цей цикл «Право на чари», вона мені неймовірно сподобалася. Детальніше я розповідаю про цю книжку у відео «Прочитане за серпень», посиланнячко обов'язково залишу в інфобоксі. Це феміністична книжка, яка розхитує стереотипи фентезі щодо розподілення магії на високу чоловічу та приземлену жіночу. Дев'ятирічній дівчинці Ескарині судилося стати першою у дискосвіті чарівницею. Тож Ескарина із своєю наставницею-менторкою бабунею Дощевіск вирушає в Анкморпорк до невидної академії, де навчаються чарівники. До речі, ця маленька героїня Ескарина списана з дочки Террі Пратчетта Ріани. Наступний підцикл про Тіфані налічує п'ять книжок і на цей момент перекладені українською дві книжки. Я з ним ще не знайома, але наскільки я зрозуміла, це підцикл підциклу про відьом, який розказує нам історію про молодих відьом, пригоди у вченні магії, боротьба зі злом, а також про дорослішання. Відкриває цей підцикл книжечка «Вільні малолюдці». Це історія становлення маленької відьмочки Тіфані, гордовитої, прагматичної, яка вміє викрутитися просто із будь-якої ситуації. Наступний підцикл про смерть налічує п'ять книжок, і на цей момент вони вже всі перекладені українською. Це один із найпопулярніших підциклів в дискосвіті, головним героєм якого є смерть. Та це не означає, що історії моторошні, бо у світі Террі Пратчетта смерть рибалить, любить кошенят і смачні страви, мріє про відпустку і врешті просто виконує свою справу, доправляє душі в інший світ. Цей підцикл відомий трошки своєрідним гумором, а також філософськими роздумами про природу життя, смерті та гуманності. Відкриває цей підцикл роман «Морт», в якому думки про відпочинок спонукають обрати смерть собі в підмайстри незграбного та не дуже здібного до господарювання Морта. Морт пробує опанувати непростий фах смерті, однак його співчутливість та романтичні захоплення заважають в роботі смерті і навіть загрожують цілісності світобудови. Хочеться поміркувати про буття та ще трошечки пригод, тоді цей цикл для вас. До речі, цікавий факт, що після новини про смерть автора його шанувальники створили петицію до смерті, щоб той повернув автора в цей світ назад. Цю петицію підписало декілька десятків тисяч людей.
Наступна зупинка – детективний, соціальний та пригодницький підцикл, який налічує вісім книг і на цей момент перекладено чотири українською. Це варта. Підцикл фокусується на роботі міської стражі та дозволяє читачам насолоджуватися пригодами неординарних героїв, які намагаються зберегти порядок у вже вам відомому місті Анк-Морпорк. І відкриває цей підцикл роман «Варта, варта». В Анк-Морпорку відбувається державний переворот, Патриція кидають до в'язниці, а королем стає дракон. У місті коїться козна що. І жителям Анк-Морпорку необхідна допомога. Прочитавши цю книжку, ви дізнаєтеся, чи вдалося варті врятувати місто. Багато хто радить починати своє знайомство з дискосвітом саме з цього підциклу через збалансованість в плані кількості персонажей, які зустрічаються в інших книжках. Заключний маленький підцикл, який налічує всього три книжки, і на цей момент українською перекладена лише одна. А саме «Поштова лихоманка» – це тридцять третій роман в дискосвіті та перший в підциклі про Мокрфон Губперука. Я майже ніколи не можу нормально виговорити цю назву. Засуджений до страти шахрай Мокрфон Губперук отримує шанс на нове життя і отримує завдання відновити Анк-Морпоркську пошту. Приміщення пошти до стелі завалене листами. Крім того, це ще дуже небезпечна посада, адже за останні декілька тижнів четверо його попередників пішли з цього життя за нез'ясованих обставин. Я з цим романом ще не знайома, але кажуть, що це один із найкращих творів автора. Також в дискосвіті є шість позациклових романів. На цей момент українською перекладені три. Це «Правда», «Піраміди» та «Рухомі картинки». Тож підсумуємо, з якої ж книжки починати знайомство з дискосвітом. Якщо ви хочете читати в рандомному порядку, то просто обирайте будь-яку книжку, прочитайте анотацію, яка вам більше сподобалася, ту і беріть до прочитання. Другий варіант, якщо ви хочете читати за хронологією публікації, тоді вам потрібно починати із «Кольору магії». Третій варіант, якщо ви хочете читати по підциклам, тоді обирайте за описом той підцикл, який вам подобається найбільше. А потім беріть першу книжку з підциклу і починайте своє знайомство. Це або «Колір магії», або «Право на чари», або «Вільні малолюдці», або «Морт», або «Варта-варта», або «Поштова лихоманка». І заключний варіант, якщо ви не боїтеся заспойлерити собі долі деяких персонажів, можна почати знайомство з позациклової частини. Всі мої знайомі, які читали Террі Пратчетта, дуже радять це робити саме з правди.
Роман про карколомні пригоди Вільяма де Ворде, засновника першої у дискосвіті газети «Анкморпорський час», де Вордомі прийдеться багато експериментувати, боротися з конкурентами-таблоїдами, наживати впливових ворогів та створювати перші журналістські стандарти. Ви, напевно, хочете спитати, книжуля, а як ти читаєш Террі Пратчетта? Я почала своє знайомство з «Кольору магії» і далі читала підцикл про Ринсвінда. Зупинилася на п'ятій частині «Цікаві часи», бо мені захотілося спробувати почитати щось із інших підциклів. Вибрала для себе спочатку «Право на чари», прочитала, мені неймовірно сподобалося. І в цьому місяці я читаю «Морта», це підцикл про смерть. Надалі я планую, принаймні хочу спробувати читати по хронології написання, бо мені сподобалося стрибати з одного підциклу в інший підцикл та знайомитися постійно з різними персонажами. На цьому все. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалося, обов'язково ставте лавки вгору та підписуйтесь на мій канал. І обов'язково напишіть в коментарях, чи знайомі ви з творчістю Террі Пратчетта, які книжки вам сподобалися, які не сподобалися. Та й взагалі пишіть коментарі, бо це приємно читати і це допомагає моєму каналу просуватися. На цьому моменті я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Па-па!